Друзі, вітаю! Потужні удари по місту Бєлгород, по містам Грайворон, Курська область, Білгородська область, Брянська область. Загалом всі там в небезпеці, якщо говорити про росіян. А все чому? Тому що режим Путіна не здатен захистити своїх людей. І всі їх наївні спроби, те, що вони хочуть будь-за що провести вибори свого так званого автократа і на тимчасово окупованих територіях України, і на давно окупованих територіях України, як, наприклад, на Білгородщині. Це все, будемо так називати, жалюгідно виглядає, оскільки не може гарантувати безпеку цей режим громадянам Росії. Удари продовжуються, удари будуть продовжені. Слава Україні і слава армії, яка визволяє свою країну, Росію. Визвольна армія Росії продовжує роботу.